Коли вдома закінчується хліб, а в магазин іти дуже лінь, я готую ось ці коржики чи палянички. Я не знаю, як точно вони називаються, але знаю, що це дуже смачно. В просіяне борошно додаємо сіль, олію та окроп і замішуємо тісто. Спочатку за допомогою лопатки, так як тісто буде гаряче, а потім руками. Накриваємо його і залишаємо на 20-30 хвилин відпочити. Після чого ділимо його на частинки невеличкі, кожну частинку дуже тонко розкатуємо, як тільки можемо. Всередину викладаємо начинку, у мене одні будуть із просто натертим сиром, а другі із підсмаженими печерицями. Загортаємо їх в конвертик або також можна їх формувати у вигляді чебуреків. Смажимо на добре розігрітій сухій пательні на середньому вогні під кришкою з кожної сторони приблизно по 3-4 хвилинки. Готові паляниці викладаємо на тарілку та подаємо до столу. Це дуже і дуже смачно. Обов'язково спробуйте їх приготувати.